Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
ГУР розповіли, що чекає на Україну після завершення боїв. Росія навіть після завершення бойових дій проти України продовжуватиме інформаційно-психологічні операції. Ворог вже готує армію ІПСО. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов, повідомляє ГУР у Телеграм.
Наступні виклики, до яких треба бути готовими після завершення бойових дій, це як утримати інформаційний, гуманітарний, історичний та ціннісний кордони, бо навіть якщо в якийсь день гармати припинять стріляти, то ворог уже готує армію ІПСО, і ця війна точно триватиме.
Він звернув увагу, що історія часто стає частиною геополітики, і це серйозний виклик для України. За словами пана Юсова, війна Росії проти України продемонструвала, що Женевські конвенції та міжнародні механізми безпеки є неефективними. Він додав, що наш обов'язок зробити їх дієвими. Це можливо через системну інформаційну роботу, висвітлення правди, викриття російської пропаганди, документування воєнних злочинів держави-агресора. Про армію ІПСО Росії нагадаю, що у березні керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко наголошував, що Росія нарощує підрозділ ІПСО для того, аби вплинути на країни Заходу. Зокрема, Росія хоче викликати розчарування Північно-Атлантичним альянсом і просувати тези про те, що з Москвою можна співпрацювати. На початку року ходили чутки, що літній наступ Росії стане вирішальною битвою цієї війни, і багато хто вважав, що Україна вже близька до краху. Як йдеться в матеріалі Atlantic Council, навіть сам російський диктатор Володимир Путін у ту пору заявляв, що є підстави вважати, що ми можемо добити українські війська.
Здавалося, все було готове, щоб ФФ нарешті зламала наполегливий опір України і виграла війну. Однак із настанням вересня стало цілком очевидно, що масштабний літній наступ Путіна провалився.
Оглядачі зазначили, що російській армії не вдалося прорвати лінію фронту або захопити хоча б одне велике українське місто, а загальне просування Росії за 3 літні місяці обмежилося в 0,3% території України. Підкреслюється в матеріалі, важливо зазначити, що ключові стратегічні цілі, як от Покровськ, залишаються в руках України. До того ж, амбітні плани Кремля щодо розширення війни на Сумську та Харківську області також провалилися.
У перші тижні літнього наступу в червні самовпевнений Путін самовпевнено заявив, що вся Україна наша, і пригрозив захопити Суми. Але із закінченням літа його війська опинилися затиснуті в кількох прикордонних селах при спробі відступити після серії бойових невдач.
Видання підкреслило, що провал літнього наступу Путіна має допомогти розвінчати стійкий міф про неминучу перемогу Росії в Україні. Журналісти констатували, занадто довге міжнародне сприйняття війни в Україні спотворювалося перебільшеннями, уявленнями про військову міць Російської Федерації. Вони зазначили, що такий стан речей призвів навіть до критики України з боку президента США Дональда Трампа. Він дивувався, що Україна наважилася захищатися від набагато більшого агресора, водночас Заявивши, що Росія якимось чином унікально звикла вести війни і перемагати в них. Atlantic Council зазначає, що здатність Путіна залякувати західних лідерів – це його найбільше досягнення у війні, та його армія показала результати, далекі від очікувань.
Успіх його брязкання зброєю – це тріумф стилю над змістом, який зручно ігнорує несприятливі реалії поля бою, водночас багато в чому покладаючись на очевидне небажання Заходу протистояти Кремлю. У міру того, як зростає кількість доказів обмеженості російської армії, це небажання стає дедалі більш важковиправданим.
Звісно, зазначили оглядачі, було б украй нерозумно недооцінювати загрозу, яка походить від військової машини Путіна, оскільки російська армія перевершує всі армії Європи, до того ж підсилена величезною кількістю безпілотників, ракет, авіації, а також безжальною політичною волею, яка практично повністю відсутня в більшості європейських столиць. Але водночас вкрай важливо визнати, що перемога Росії в Україні аж ніяк не неминуча. Видання констатувало, що дорогий провал літнього наступу Росії – це явний сигнал про те, що війна Путіна проти України йде не за планом. Однак поки кремлівський диктатор не виявляє жодних ознак компромісу і все ще думає, що зможе домогтися перемоги блефом, але його армія, вочевидь, набагато вразливіша, ніж він хотів би всіх переконати.
Якщо українці отримають необхідну підтримку від союзників, останні дані свідчать про те, що вони більш ніж здатні переломити хід подій на полі бою на свою користь і змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
І вже є відповідь на заяви Путіна. В МЗС України відповіли на те, що сказав російський терорист Володимир Путін про його готовність зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським у Москві. Цитую, що заявив голова МЗС Андрій Сибіга. Наразі щонайменше 7 країн готові провести зустрічі між лідерами України та Росії, аби покласти край цій війні. Це Австрія, Святий Престол, Швейцарія, Туреччина та пропозиції. І президент Зеленський готовий до такої зустрічі в будь-який момент. Однак Путін продовжує маніпулювати всіма, роблячи свідомо неприйнятні пропозиції, і лише посилення тиску може змусити Росію нарешті серйозно поставитися до мирного процесу. Тиск на Росію потрібен, тому що бачимо і тісні взаємозв'язки Путіна із Сі Цзіньпіном, із Кім Чен Іном, сильний взаємозв'язок із Китаєм, а Китай відіграє ключову роль у постачанні Росії дронами для війни з Україною. Це викликає нові питання взагалі щодо міжнародних санкцій, а про це повідомляє The Telegraph. Росія тероризує Україну камікадзе дронами вдень і вночі. Як зазначає видання, Росія використовує сотні дронів камікадзе, які перевантажують систему ППО України, завдають ударів по військових і цивільних об'єктах. І аналітики вважають, що реальні обсяги китайських поставок до Росії вище за офіційні дані, а Пекін неодноразово намагався обходити санкції, маскуючи поставки.
Експерти зазначають, що через треті країни компоненти і запчастини потрапляють до Росії, незважаючи на заборони, і потік цих деталей недостатньо припиняється. З початку війни Китай продовжує уникати засудження Росії. Перед початком вторгнення повномасштабного Путін був прийнятий у Пекіні на Олімпіаді, а це показова історія. У березні 22-го року Китай утримався під час голосування щодо резолюції ООН, яка засуджує агресію. У 24-му році Пекін нібито дозволив створити на своїй території виробництво далекобійних дронів. І, як заявляв міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль, без допомоги Китаю агресивна війна проти України була б неможлива. За даними опитування центру Разумкова, більшість українців вважають Китай ворожою країною. Гірше українці ставляться тільки до Росії та її союзників Ірану, Білорусі та КНДР, що є очевидним.